Гаразд, давайте почнемо з питання, яке ну, звучить трохи по-дитячому, але, як свідчать наші джерела, веде до дуже глибоких висновків. Чому екскременти погано пахнуть? Моя перша думка, ну, бо це відходи, там повно бактерій.
І це абсолютно вірна відповідь, але на хімічному рівні. А автори, на яких ми спираємось, пропонують поглянути на це з іншого, еволюційного боку. Для мухи, наприклад, цей запах дуже навіть привабливий.
Бо для неї це їжа, так?
Саме так. А для нас, навпаки, огидний.
Тобто виходить, що справа не в самому запаху, а в нашій реакції на нього.
Точно. Цей запах сигналізує нам про небезпеку, про патогенні мікроорганізми, які, ну, можуть спричинити хвороби. Ті наші далекі предки, у яких цей запах викликав огиду, вони інстинктивно трималися подалі.
І рідше хворіли.
Рідше хворіли, виживали і передавали свої гени, включно з геном, так би мовити, огиди до екскрементів наступним поколінням.
А ті, кому запах подобався, ну, вони, мабуть, не залишили нащадків. Класичний приклад виживання найбільш пристосованих. І ось тут, як я розумію, починається найцікавіше.
Отак. Бо ця відома фраза виявляється не така проста, як здається.
Угу.
Центральна ідея нашого сьогоднішнього аналізу в тому, що ми часто неправильно інтерпретуємо, хто або що є тим найбільш пристосованим. Ми звикли думати про особину – найшвидшого гепарда, найхитрішого лиса.
Так.
Проте джерела стверджують, що фундаментальна одиниця відбору – це не особина і точно не вид.
Отже, наша сьогоднішня місія – розібратися, на якому рівні насправді працює природний відбір. Ми зануримось у гіпотезу, що, власне, перевернула уявлення про еволюцію, і спробуємо відповісти на ключове питання. Якщо в основі еволюції лежить жорстока, егоїстична боротьба за виживання, то звідки в природі стільки вражаючих прикладів самопожертви?
Альтруїзму.
Так. Чому бджола жалить ворога, знаючи, що після цього загине? Навіщо робочі мурахи відмовляються від розмноження заради колонії? І, звісно, хрестоматійний приклад. Чому ховрах ризикує життям, видаючи своє місце знаходження криком, щоб попередити родичів?
Саме цей парадокс і змусив біологів шукати новий погляд на еволюцію. І щоб його знайти, нам доведеться вирушити в подорож. На самісінький початок, приблизно на 4 мільярди років у минуле.
Чудово. Тоді розкажіть, як виглядала молода Земля? Жодного життя, наскільки я розумію.
Абсолютно. Уявіть собі такий первісний бульйон. У воді розчинені прості хімічні сполуки – вуглекислий газ, аміак, метан. І все це піддається постійному впливу потужної енергії.
Якої саме?
Жорсткого ультрафіолетового випромінювання від молодого сонця, безперервних розрядів блискавок, тепла від вулканів.
Тобто такий собі велетенський хімічний реактор. І що в ньому відбувається?
Ну, дивіться.
Молекули під дією енергії розпадаються на атоми, які потім з'єднуються у нові складніші комбінації. Більшість цих нових сполук, вони вкрай нестійкі і майже миттєво розпадаються знову. Але час від часу суто випадково може утворитися така структура, яка виявляється стабільною.
І що це означає «стабільна»? Вона просто не розпадається?
Саме так. Джерела називають це фундаментальним законом стабільності. Нестабільне має тенденцію зникати, а стабільне залишатися. Це не якийсь магічний процес, це просто наслідок законів фізики. З часом, протягом мільйонів років, таких стабільних молекул накопичується все більше. Вони починають взаємодіяти вже між собою, утворюючи ще складніші, але все ще стабільні структури.
Гаразд. Тобто ми маємо океан, наповнений все складнішими, але стабільними молекулами. Це вже життя. Щось, що може себе копіювати. Чекайте, як це взагалі можливо на рівні молекули?
Автори пропонують просту аналогію. Уявіть, що ця довга молекула складається з різних будівельних блоків. І кожен блок, як магніт, може притягувати з навколишнього бульйону лише один конкретний тип комплементарного блоку.
Ага.
Скажімо, червоний блок притягує зелений, а фіолетовий – жовтий.
Зрозуміло. Тобто вздовж оригінальної молекули вишиковується її негатив або дзеркальна копія.
Точно. А потім цей негатив за тим же принципом притягує до себе блоки з бульйону і створює вже точну копію оригіналу. Ось так. З однієї молекули утворилося дві, потім чотири, вісім.
І так далі. Почався процес реплікації. Це звучить як щось неймовірно малоймовірне.
Імовірність такої події справді мізерна. Але якщо у вас є сотні мільйонів років і цілий океан як лабораторія, малоймовірне стає практично неминучим. Розумієте? І найголовніше, достатньо було, щоб це сталося лише один раз.
Бо далі цей перший реплікатор почав експоненціально розмножуватися.
Так.
Але ж копіювання ніколи не буває ідеальним, правильно? Мали бути якісь помилки.
Безумовно, теж ультрафіолетове випромінювання могло пошкодити молекулу або в процесі копіювання міг приєднатися не той будівельний блок. Так з'являлися мутації. Нова копія могла бути менш стабільною і швидко розпадатися, або навпаки стати ще більш стабільною.
Чи навчитися копіювати себе швидше?
Саме.
Ага. Тобто з'явилася різноманітність. І я припускаю, що будівельні блоки в первісному бульйоні не були нескінченними.
Конкуренція.
А це і є три ключові інгредієнти для природного відбору: реплікація, мутація і конкуренція.
У джерелах згадується комп'ютерна симуляція, яка це демонструє. Що вона показала? Хто перемагає в цій первісній гонці?
О, це чудове питання. І результат симуляції дуже показовий. Коли в віртуальне середовище з обмеженими ресурсами запускають різні види реплікаторів, кожен зі своєю швидкістю копіювання, стабільністю, частотою помилок, то з часом перемагають не обов'язково найскладніші чи найагресивніші.
Цікаво. А хто тоді?
Перемагають ті, хто знаходить оптимальний баланс. У симуляції, про яку йдеться, виграв вид, який розмножувався трохи швидше за інших, був стійкішим до розпаду і, що найцікавіше, робив найменше помилок при копіюванні.
Тобто він просто був стабільним і надійним.
Так. Він знайшов свою виграшну комбінацію і просто стабільно її відтворював, не ризикуючи зіпсувати її частими мутаціями.
Отже, конкуренція ставала дедалі жорсткішою. Що далі? Як це призвело до появи життя, яким ми його знаємо?
Конкуренція змушувала реплікатори винаходити нові стратегії. Наприклад, випадкова мутація могла призвести до того, що реплікатор починав виробляти хімічну речовину, яка руйнувала його конкурентів.
Ого!
І їхні складові частини ставали для нього будівельним матеріалом. Справжнісінькі хижаки на молекулярному рівні.
Так.
І у відповідь на це в інших реплікаторів почали з'являтися захисні мутації. Вони почали будувати навколо себе, ну, скажімо, захисні оболонки з білків та інших молекул. Спочатку це був простий бар'єр від хімічних атак та ультрафіолету, але з часом ці оболонки ставали все складнішими.
Значно складнішими. Виходить, реплікатори почали будувати навколо себе захисні оболонки. Але ж це колосальний стрибок від простої оболонки до, скажімо, того ж ховраха. Як це сталося?
А ось це і є ключовий висновок, до якого підводять автори. Протягом мільярдів років ці захисні оболонки ставали все досконалішими. Вони навчилися не просто захищати, а й активно взаємодіяти зі світом, рухатися, шукати ресурси, відчувати небезпеку. Вони перетворились на неймовірно складні автономні машини для виживання.
Зачекайте. Ви зараз натякаєте, що ці машини для виживання – це і є ми. Тварини, рослини, люди.
Саме так. Ми з вами, як і будь-яка жива істота на цій планеті, є прямими нащадками тих перших машин виживання. Ми – це тимчасові транспортні засоби, колонії, збудовані для захисту тих первісних реплікаторів.
Нічого собі. Це ж просто перевертає все з ніг на голову. Тобто та історія, що почалася мільярди років тому, триває і досі, просто всередині нас?
Абсолютно. Просто той первісний реплікатор вдосконалився. Він знайшов набагато надійніший спосіб зберігати інформацію – молекулу ДНК.
І функціональні частини цієї ДНК, що передаються з покоління в покоління, ми тепер називаємо генами. По суті, ген – це сучасний високотехнологічний нащадок того самого першого реплікатора.
Якщо це так, то виходить, що відбір йде не на рівні мене чи вас, а на рівні генів усередині нас. Але чому саме ген? Чому не якась менша частина ДНК? Або навпаки щось більше, як ціла хромосома?
Ну дивися, щоб бути ефективною одиницею відбору, сутність має відповідати кільком критеріям. Це довговічність, точність копіювання і вплив на власні шанси бути скопійованою. Щось менше за ген, окремий нуклеотид не підходить, бо сам по собі він не кодує жодної ознаки, яка б давала перевагу.
А хромосома?
А хромосома занадто велика і недовговічна як одиниця. При статевому розмноженні батьківські хромосоми обмінюються цілими фрагментами, вони тасуються. Тобто точна копія вашої хромосоми не передасться вашим дітям.
Ага.
А ось ген – це золота середина. Він достатньо малий, щоб з високою ймовірністю пройти крізь багато поколінь у незмінному вигляді, і водночас достатньо великий, щоб кодувати якусь конкретну ознаку.
На яку може діяти відбір?
Так.
Це підводить нас до гіпотези, яка так і називається «егоїстичний ген». Її сформулював Річард Докінс. У чому її суть, якщо коротко?
Суть у тому, що ми є лише тимчасовими машинами, створеними нашими генами для їхнього власного поширення. Будь-яка поведінка, будь-яка фізична риса, від кольору очей до схильності до ризику, існує тому, що вона в певному середовищі допомагала гену, що її кодує, створювати більше своїх копій.
Тобто, навіть коли пінгвін стоїть на краю крижини, боячись стрибнути першим у воду, де може бути хижак, це теж про гени.
Так. Уявіть собі ген обережності. Пінгвін, носій цього гену, чекає, поки інший, більш хоробрий, стрибне першим. Якщо хороброго з'їдять, обережний пінгвін виживе і передасть свій ген далі. Якщо небезпеки немає, він теж стрибне і знайде їжу. У довгостроковій перспективі ген обережності має більше шансів поширитися.
Гену байдуже до пінгвіна. Йому важливо потрапити в наступне покоління.
Абсолютно.
Добре, це пояснює егоїстичну поведінку. Але повернімося до нашої головної загадки. Як ця геноцентрична модель пояснює альтруїзм того самого ховраха?
А ось тут ми підходимо до найелегантнішого пояснення, яке пропонує ця теорія – концепції родинного відбору. Ховрах, який кричить про небезпеку, привертає увагу хижака до себе, що, звісно, знижує його власні шанси на виживання.
Що виглядає як повний еволюційний провал для його егоїстичних генів.
Так, але лише на перший погляд. Справа в тому, що цей ховрах живе в колонії, він оточений своїми родичами.
З рідними братами і сестрами у нього в середньому 50% спільних генів, з племінниками 25, з двоюрідними 12,5.
І як ця генетична математика працює?
Уявімо, що ген, який відповідає за попереджувальний крик, є у нашої самки. Вона кричить і, припустимо, гине. Але її крик рятує життя трьох її рідних братів.
Ага.
З точки зору поширення цього конкретного гену, це дуже вигідна угода. Одна копія гену в ній загинула, але три інші копії в її братах, які є точними її копіями, вижили і зможуть передати його далі. Гену неважливо, в якому тілі він подорожує. Головне – максимізувати кількість своїх копій.
І що найцікавіше, джерела наводять факти, які це підтверджують. Самці ховрахів, коли дорослішають, зазвичай залишають свою родину і приєднуються до інших колоній. І виявляється, вони майже ніколи не кричать про небезпеку.
Так.
Це роблять переважно самки, які залишаються жити серед родичів. Це ж пряме підтвердження.
Саме так. Така поведінка має сенс лише тоді, коли ти рятуєш копії власних генів.
Ця теорія звучить дуже логічно і потужно, але, мабуть, вона не може пояснити абсолютно все. Яка основна критика на її адресу?
Критики є, і вони важливі. По-перше, це роль випадковості. Геноцентрична модель робить великий акцент на природному відборі, але не всі зміни в популяції є його результатом. Існує таке явище, як генетичний дрейф.
Можете навести приклад?
Уявіть популяцію сліпих печерних риб. Припустимо, половина з них має ген блакитних очей, а половина зелених. Оскільки вони сліпі, колір очей не дає жодної переваги.
Зрозуміло. Він ні на що не впливає.
Так. І якщо наступне покоління формується випадково, може так статися, що чисто статистично розмножиться трохи більше блакитнооких через кілька поколінь просто через випадкові коливання. Ген зелених очей може повністю зникнути. Не тому, що він був гіршим, а просто так вийшло.
Зрозуміло. Тобто не все в еволюції має адаптивний сенс. Що ще?
Другий пункт критики – це надмірне спрощення. Зв'язок між генами та ознаками набагато складніший, ніж один ген – одна ознака.
Тобто це не так просто, як ген блакитних очей. Це скоріше схоже на складний рецепт, де один інгредієнт, тобто ген, впливає на загальний смак, але кінцевий результат залежить від десятків інших інгредієнтів та умов приготування, тобто середовища.
Це чудова аналогія. Один ген може впливати на безліч ознак. І навпаки, складна поведінка, як от альтруїзм, контролюється взаємодією багатьох генів. Крім того, середовище, виховання, харчування – все це сильно впливає на те, як саме гени себе проявлять.
І останній закид.
Він стосується самої метафори. Коли Докінз говорить про егоїстичний ген, це не означає, що гени мають свідомість чи якісь наміри. Ген – це просто молекула, яка сліпо підкоряється законам хімії. Вона не хоче розмножуватися.
Просто її структура така, що вона це робить.
Саме так. Егоїстичний – це лише зручний спосіб описати наслідки цього процесу з нашої, людської точки зору.
Отже, підсумуємо. Погляд на еволюцію крізь призму генів, а не особин, дає нам потужний інструмент для розуміння багатьох, на перший погляд, парадоксальних речей, як от самопожертва. Виходить, що живий світ виглядає так, а не інакше, тому що риси, які ми спостерігаємо, колись допомогли генам, що за них відповідають, поширитися.
Абсолютно вірно. Егоїстичний ген – це не повна і всеосяжна картина еволюції, але це надзвичайно корисна модель, яка дозволяє, знаєте, докопатися до фундаментальних механізмів, що керують життям.
І на завершення автори залишають нас із дуже непростим філософським питанням. Якщо ми, по суті, є складними біороботами, запрограмованими нашими генами для їхнього виживання, чи означає це, що свобода волі – це лише ілюзія? Чи, можливо, сама здатність усвідомити цей факт і є першим кроком до того, щоб піднятися над цим біологічним детермінізмом? Над цим, мабуть, варто подумати.